Малята, я пропоную вам поміркувати і обвести правильну відповідь. Скажіть, будь ласка, чим можна малювати? Ложкою, олівцями чи ножницями? Давайте подумаємо. Вірно, малювати можна олівцями. А чим можна різати? Лопатою, ножем чи сокирою? Різати можна ножем, молодці. На чому можна сидіти? На шафі, на стільці або на столі? Сидимо ми на стільці. А чим можна їсти? Чашкою, ложкою чи тарілкою? Їсти можна ложкою. Добре. Чим можна прасувати? Пензликом, праскою чи віником? Мама прасує праскою. Чим можна гратися? Праскою, іграшкою чи ножицями? Вірно, гратись можна лише іграшкою. А що можна пити? Салат, молоко чи шампунь дитячий? Пити можна молоко, воно дуже корисне. Чим можна розчісуватись? Гребінцем, йоршиком чи зубною щіткою? Звісно, розчісуватись можна лише гребінцем. Що можна одягати? Пакет, черевики чи кофту? Одягаємо на тіло ми кофту. А що можна варити? Горіх, картоплю чи лампочку, яка світить нам вночі? Варити можна картоплю. Молодці, дітки!